Добрий день, добрий день, everybody! Ви на каналі I T Паляниця, і давненько я не говорив вам про Windows дванадцять. Очікується, що Windows дванадцять буде представлено восени дві тисячі двадцять четвертого року. Кодова назва цієї операційної системи Next Walley. Незважаючи на те, що до виходу ще дуже багато часу, нам вже є про що з вами поговорити. Тож підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, погнали! Згідно з наявною інформацією, наступна основна версія Windows буде випущена в дві тисячі двадцять четвертому році, приблизно через три роки після виходу Windows одинадцять. Це все, що достовірно відомо на даний момент. Якщо орієнтуватися на минулі релізи, Windows дванадцять має з'явитися восени або щонайменше у другій половині дві тисячі двадцять четвертого року. Тому на даний момент приблизна дата виходу Windows дванадцять в Україні та у всьому світі десь приблизно так і є. Друга половина дві тисячі двадцять четвертого року. Що нового у нас у Windows дванадцять? Якщо ви не, не бачили мої попередні два відео про цей Windows, то можете переглянути за лінками в описі або дивитись далі, і лінки появляться в правому верхньому кутку. Щодо інтерфейсу робочого столу. Хоча Microsoft офіційно і не анонсувала Windows дванадцять, е, є вже дуже багато прототипів від різних ютуберів і так далі. Е, компанія, наприклад, випадково показала концепт Windows дванадцять під час ключового виступу Microsoft Ignite, який проводив генеральний директор Сатья Наделла. Е, концепт демонструє кілька цікавих змін, включаючи плаваючу панель завдань, е, там плаваючі деякі системні значки, які тепер відображаються у верхній частині екрана, наприклад, індикатори Wi-Fi та батареї, а також віджет погоди. Це зробить Windows більш схожою на macOS або, наприклад, деякі дистрибутиви Linux. Звичайно, до передбачуваної дати виходу ще кілька місяців, ну, рік, трохи більше. Тож, швидше за все, це був такий прототип, який дуже-дуже зміниться. А, з приводу модульності. А, у Windows дванадцять можна використовувати новий підхід, е, для розробки операційної системи, а лише на рівні ядра. Microsoft планує зробити операційну систему більш модульною, тому що певні компоненти операційної системи можуть бути включені або відключені для конкретних пристроїв. Ця ідея, відома як Core пі сі, дозволить створити адаптоване середовище для пристроїв з різними форм-факторами та можливостями. Наприклад, операційна система на планшеті або недорогому складному П К може не підтримувати класичні програми Win тридцять два, щоб полегшити складання.
Однак ця функція, як і раніше, доступна на традиційному настільному П К. Ідея нагадує те, що Microsoft намагалася зробити з Windows десять X, яка мала стати версією Windows десять, розробленою для сучасних складних пристроїв. Але якщо в Windows десять X було видалено все, що можна, і вона була створена з нуля спеціально для цих пристроїв, то мета Windows дванадцять мати повний набір функцій, а потім уже видаляти частини, які, ну, не мають сенсу для конкретного пристрою або форм-фактора. Щодо функцій штучного інтелекту. Microsoft збирається додати до Windows дванадцять більше функцій штучного інтелекту. Одна з таких можливостей може включати здатність Windows дванадцять розпізнавати вміст екрану і пропонувати різні дії в залежності від того, що там відображається. Windows дванадцять також може розпізнавати об'єкти на фотографіях, там спрощувати копі-, копіювання об'єкта та вставку його, наприклад, в інше місце. Тож очікується, що у вікні пошуку буде використано функцію штучного інтелекту. сьомого лютого, наприклад, дві тисячі двадцять третього року Microsoft оголосила про плани з інтеграції функції ШІ, е, чату в Bing. І не тільки Bing браузер, Microsoft Edge також отримує бічну панель, е, чату штучного інтелекту, який працюватиме як чат джі пі ті. Е, це дозволить використовувати штучний інтелект для взаємодії з, е, поточною сторінкою у браузері. Якщо ви берете участь у програмі Windows Insider, можливо, першими побачите, як функції Windows дванадцять поступово з'являтимуться протягом наступних двох років на вашій операційній системі. Хоча Microsoft швидше за все продовжуватиме позначати їх як функції Windows одинадцять, поки впритул не наблизиться до релізу Windows дванадцять. З приводу того, і наостанок, е, з приводу того, чи буде працювати ваш, е, П К з цим Windows. Е, досить важливе питання, як на мене. Е, що мені відомо, то після істотного підвищення ме-, мінімальних системних вимог Windows одинадцять у порівнянні з Windows десять виникає ще одне таке от важливе питання, так? А поки що рано говорити, але ймовірність того, що деякі П К будуть несумісні з Windows дванадцять, м, безумовно, я думаю, має місце бути. Тому що Windows одинадцять для роботи потрібні процесори, випущені приблизно після дві тисячі сімнадцятого року. І хоча ми поки що не бачимо причини для того, щоб наступна версія ОС вимагала більшого, цілком можливо, що це станеться. А, для Windows одинадцять потрібно чотири гігабайта оперативної пам'яті і шістдесят чотири гігабайти внутрішні, е, внутрішньої пам'яті на вашому диску. Так?
Але принаймні Windows дванадцять буде потрібно стільки ж, це як мінімум, ну я так думаю. А також не варто очікувати, що в новій операційній системі Microsoft відмовиться від таких речей, як Т П М. Я думаю, взагалі появляться ще якісь жорсткі методи для того, щоб не можна було встановити на якийсь слабший П К. Якщо ми можемо обійти установку Windows одинадцять на старі комп'ютери через Rufus там або ще якось, то Windows дванадцять це буде неможливо. Я так думаю. Або ще більше треба буде гратись з файлами I S O і так далі і тому подібне. Ось так от. Це все, що відомо про Windows дванадцять зараз. Навіть назву операційної системи ще не стверджено. Але я слідкую за новинами і буду вам про це все повідомляти. Тож я радий, що ви додивились відео до кінця. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. З вами був канал ай ті Паляниця. Все буде Україна. До побачення.